У нас на зв'язку є Харків. Зараз йдемо до них, тому що там і повітряна тривога ніби наближається. Ситуація непроста. Юрій Ломага, депутат Львівської міськради, заслужений юрист України, є з нами скайпом. Пане Юрію, добрий вечір. Слава Україні! Знаємо, що ви поїхали до Харкова з такою гуманітарною місією передати книжки, україномовні книжки для тих, хто зараз є в Харкові. Розкажіть нам, яка загалом ситуація там і що ви передавали, які ваші враження?
Доброго вечора, студія. Так, ми дійсно знаходимося зараз в Харкові на їхній центральній площі. Це ми, депутати Львівської міської ради, Євген Кузик, Олена Перех, Віктор Доскіч. У нас була акція, яку наш благодійний фонд організував, а саме збирання українськомовної книги і передачі її сюди, на Харківщину, для того, щоб, ми називаємо це тиха українізація. Ми збирали дані книги, і ми їх завтра фактично передамо в Бахмут. Ну, неважно, куди ми будемо передавати, це буде наша таємниця в цілях нашої безпеки.
І цього разу, окрім смаколиків, окрім допомоги нашим військовим, окрім медицини, окрім різних матеріалів для стоматологічної допомоги, ми веземо сьогодні книги, оскільки, на жаль, з цим є проблема, і, на жаль, є багато російськомовних книг, і нашим діткам, які тут зараз залишаються, які тут зараз нікуди не виїхали, які вчаться в Харківській області, вони, на жаль, не мають можливості вчитися з україномовних книг. І ми, коли знали про це в нашій останній поїздці, ми звернулися до управління освіти і спільно з вчителями, спільно з львів'янами ми збирали книги і назбирали досить їх багато. І надіюся, що якщо буде така потреба, будемо надалі збирати книги і передавати їх у Харківську область і на східну частину України. Бо насправді це є важливо, не лише потрібно говорити, що потрібно займатися і впроваджувати українську мову, а й потрібно ще якісь дії робити для того, щоб українська мова жила і українською мовою більше і більше людей спілкувалися.
Якщо є додати, коротко додаємо, бо в нас вже завершиться наш ефірний час.
Олег Синютка матиме слово. Дякуємо колегам з Харкова, львівські депутати, які зараз перебувають там, повезли гуманітарну допомогу, книжки українські для харків'ян.
Знаєте, респект Олена, Юрій, Євген, Віктор, бо це не перша ваша поїздка, я знаю, минулого разу чи позаминулого разу ми зустрічались десь біля Ізюму. І дякую за те, що ви так репрезентуєте Львів і Львівщину. До речі, цей куб має дуже таку цікаву історію на найбільшій площі України. Він поставлений під час Революції Гідності і Харків'яни сказали, що він буде стояти до повної перемоги і до повної українізації. Там після 19-го року хтось там хотів його знести, і тоді зібралося просто море харків'ян і відстояли. Я знаю, що навпроти вас знищене приміщення обласної адміністрації, куди московити попали. Але, ну, справді це велика честь, що ви сьогодні репрезентуєте в Харкові Львів і Львівщину.